Всім привіт! Ласкаво просимо до нашого подкасту, і ми продовжуємо нашу сесію подкастів, де ми спілкуємось з нашими гостями, учасниками щодо працевлаштування в Румунії. І сьогодні тут зі мною разом в студії мій дуже гарний знайомий Іван. І цей чоловік, українець, вже успішно пройшов цей шлях, і саме тому він сьогодні тут з нами, і він поділиться своїм досвідом в пошуку роботи, які челенджі, які бар'єри виникали на новому місці працевлаштування та яким чином він їх подолав. Тож, друже, я радий тебе вітати. Розкажи трохи про себе, і далі ми почнемо.
Окей. Доброго дня всім, мене звати Іван, мені 17 років, я з міста Одеса, на зараз проживаю у Бухаресті.
Я дуже вдячний за те, що ти знайшов час і прийшов до нас сюди сьогодні. Перше питання: які кроки ти зробив, щоб знайти роботу в Румунії, і що виявилося найважливішим для тебе в цьому процесі?
Перша моя офіційна робота була у 16 років. Я пішов до центра по працевлаштуванню. Я прийшов, мене зустріли, запитали, як мене звати, скільки мені років, якщо я знаю румунську, англійську. І так я на той момент вже мав якусь базу зі школи, та я знав румунську на процентів 40-50. Та тоді у мене взяли всі документи і подзвонили мені через 2 дні, сказали, що я можу вже приходити на стажирування у роботу в ресторані на бар.
Угу. Угу. Зрозумів, дякую. Ти почав казати про мову. В мене є питання, можливо, ти вивчав ще мову десь поза школою, якісь, можливо, організації, окрім нашого центру. Можливо, ти можеш сказати щось про наш центр, про румунські курси. Можливо, ти ходив десь в інші організації, чи то було тільки в школі, як офіційна програма, формальне?
Крім школи та ФНТ, я не ходив на курси або щось таке. Я після школи зразу захотів знайти роботу, то в мене це Мені це вдалося дуже добре, та вся база, яка в мене була, то було тільки зі школи.
Угу. Угу. Окей, як ми вже всі почули, значну роль відіграла твоя база румунської, коли ти пішов працевлаштовуватись. І скажи мені, будь ласка, як саме вивчення мови вплинуло на твоє працевлаштування? Можливо, як працевлаштування вплинуло на вивчення румунської мови, і які інструменти або ресурси були при цьому корисні?
На той момент українців у Бухаресті було дуже багато, та тобі потрібно було якось відокремитись від тих, хто не знає мови.
Угу.
І якщо ти приходив на той момент вже зі знанням мови, то тебе кваліфікували набагато краще, ніж працівника, який не знає мови.
Угу.
Та було дуже багато привілегій на той момент.
Зрозумів тебе, і ти кажеш щодо такої сепарації від основної групи українців, тож ти вирішив відразу інтегруватися та адаптуватися, бо ти вже зрозумів для себе, що ти тут залишаєшся, і вивчення мови то є пріоритет. Так, я вірно зрозумів?
Так, звісно, я до румунської знав ще декілька мов.
Угу.
Це мені дуже допомогло у вивченні румунської. Мені вона не казалась дуже тяжка, як для інших, тому що я мав дуже багато друзів, родичів, які казали мені, що вони не можуть вивчити тут цю мову, та я не розумів чому, тому що для мене це було дуже легко.
Угу.
І після одного року я вже міг вільно спілкуватись з різними людьми на роботі, в школі та в різних місцях.
Я знаю, наші слухачі та глядачі не знають. Я знаю, що ти поліглот, і що ти знаєш доволі таку велику кількість мов, як для звичайного хлопця. Скажи нам, які мови ти знаєш і де ти жив до Румунії. І наприклад, візьми там одну країну і скажи, скільки місяців або днів ти там пожив і вже вивчив мову, знаєш?
Я не можу сказати, що я знаю зараз, але я знав на достатньо гарному рівні іспанську, яка мені дуже допомогла у вивченні румунської, тому що, по-перше, вона набагато легше, ніж румунська. Її я вивчив ще в Україні на рівні А2. Також я жив у Франції, я знав французьку.
Угу.
Вона має дуже багато спільного з румунською. Та саме ці дві мови мені допомогли найбільше у вивченні румунської.
Угу. Так. Добре, гарно йдемо. Тож, в мене наступне питання, які виклики в тебе були на шляху до інтеграції на робочому місці, та як ти їх подолав? Можливо, які челенджі в тебе були, як то кажуть, саме на робочому місці?
Працював у ресторані. Румуни люблять розмовляти дуже швидко.
Угу.
Та навіть якщо ти знаєш мову на досить гарному рівні, тобі може бракувати саме цього. Румуни дуже добрі, та усі начальники, які в мене були, я не можу сказати нічого плохого про них.
Угу. Угу. Так, я згоден, і я тобі можу сказати, що з усіма учасниками, які були в нас тут в студії, на подкастах, ми також, в нас була частина нашої дискусії, де ми спілкувалися щодо румунів, і всі як один казали, що дуже добрі люди, що допомагають і не відпускають тебе, доки не дадуть тобі якусь відповідь на твоє запитання, що вони можуть всіх поставити на вухо, подзвонити кому треба, і що ніхто, я тобі чесно кажу, ніхто не сказав, що десь колись хтось був поганий на шляху. Я згоден повністю.
Тому що це правда, так і є.
Це правда. Добре, в мене є таке ще невеличке доповнення до попереднього питання. Чи, можливо, був в тебе якийсь наставник або наставники, або хтось з місцевих допоміг тобі адаптуватися тут, в Бухаресті? Можливо, в тебе є якісь такі яскраві приклади чи цікава історія, якщо можеш поділитися, будь ласка.
Дуже багато друзів румунів зі школи. Та людина, яка мені більше всього допомогла, то був мій перший менеджер на роботі. Я працював там літом, десь 3 місяці, та робив свою роботу непогано.
Угу.
Та після цього він сказав, що якщо в тебе будь-які проблеми зі здоров'ям, якщо ти не можеш знайти роботу, він був готовий допомогти мені.
Угу.
Та було дуже багато аспектів, де він допоміг мені інтегруватися в румунське суспільство.
Угу. Угу. Як твоє працевлаштування Як ми вже почули, в тебе було два офіційних працевлаштування, і досі ти працюєш на одному з цих місць. І також в тебе були якісь підробітки. І як робота вплинуло чи змінило твоє життя, та чи допомогло це тобі відчути себе частинкою суспільства?
Так, у тебе з'являється набагато більше зв'язків, та також тобі дуже допомагають ті гроші, які ти отримуєш, тому що до того, як я був працевлаштований, я, як і всі діти, брав гроші у батьків.
Угу.
Після того, як я працевлаштувався, у мене з'явилися свої гроші, та працевлаштування допомогло мені зрозуміти набагато більше аспектів у Бухаресті та в Румунії взагалом, тому що зараз я завдяки роботі я можу піти в лікарню, мені допоможуть, я можу показати свій контракт, та я буду трошки вище, ніж українець, який це не має.
Угу. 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 Так, я зрозумів тебе, і це дуже великий плюс офіційного працевлаштування, тому що в тебе є соцпакет, в тебе є безкоштовне лікування.
Якось так.
З власного досвіду я можу сказати, що більша частина тої медичної допомоги, яка вам необхідна, вона буде покрита з цього контракту, з офіційного договору і з цього страхування. Тож, я маю тобі сказати, що вже час завершувати нашу сесію. Твоя історія така ж унікальна, як і у багатьох наших хлопчиків та дівчаток. І, можливо, для тих людей, хто нові люди в цій країні, ти можеш порадити що-небудь їм. Знаєш, от такий коротенький план інструкції, мануал, що робити, згадай себе 3 роки тому, і що ти можеш на даний момент порадити тим українцям, які, наприклад, шукають роботу.
Перше, ви повинні дати собі час, намагатися вивчити мову якомога краще. Та я хочу вам сказати, що роботи набагато більше, ніж ви думаєте у Бухаресті. Та я не думаю, що це велика проблема, тому що якщо ти знаєш базу румунського, ти вже можеш знайти роботу доволі гарно оплачувану у багатьох місцях, та в Румунії це набагато легше зробити, ніж ви думаєте. Та просто ввечері зайдіть на Телеграм, подобавляйтесь у всякі групи українці в Бухаресті, українці робота тощо. Та за годину ви реально можете знайти собі роботу, яка буде комфортна для вас, та вона буде непогано оплачувана. Тому я бажаю вам успіхів. Це дійсно легше, ніж ви думаєте.
Перш за все, необхідно вийти із квартири і почати налагоджувати вашу соціалізацію та спілкування, почати шукати інформацію. Як вже Іван сказав, це буде не зайвим підписатися на всі можливі групи в Телеграмі, в Фейсбуці і так далі, де наші українці, де наші біженці діляться власним досвідом, а також шукайте організації, шукайте NGO, шукайте простори, шукайте молодіжні центри, адже окрім нас ще є багато місць, де з радістю та, найголовніше, безкоштовно допоможуть вам знайти роботу, знайти місце навчання та якось швидше адаптуватися. Тож я, як завжди, не кажу вам до побачення, я кажу, ще почуємось та побачимось. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. Па-па.